Майже десять років Іран перебував під дією міжнародних економічних санкцій. При цьому обмеження діяли як на рівні ООН, так і на рівні Є С та США. Тепер після скасування санкцій Тегеран має намір якнайшвидше надолужити згаяне.
Експорт нафти та газу з Ірану.
Ісламська республіка планує якнайшвидше збільшити постачання нафти на один мільйон барелів сировини на день. Вже торік у світі нарікали на надлишок видобутку нафти. А рішення Ірану й далі стримуватиме ціни на чорне золото, які вже оновили тринадцятирічний мінімум.
Сучасні технології для нафтогазової галузі Ірану.
Збільшити видобуток нафти Тегеран зможе за рахунок імпорту новітнього обладнання за кордону, перш за все з країн Заходу. Адже техніка іранців застаріла вже багато років тому. Однак на переобладнання їм знадобиться деякий час.
Повернення Тегерана на світовий фінансовий ринок.
Іранські банки знову підключать до системи міжбанківських платежів SWIFT. Від іноземних банків Іран відрізали ще чотири роки тому.
Купівля сучасних літаків та запчастин.
Через економічні санкції у Ірану не було можливості оновити авіапарк. Так Росія після зняття обмежень з Тегерана розраховувала укласти договір з Ісламською Республікою на поставки пасажирських лайнерів. Та поки Іран виявив бажання купити більше ста літаків Airbus.
Автомобільна промисловість.
Європейські автовиробники, серед яких Volkswagen, B M W та Daimler, готуються розпочати поставки в Тегеран. Російські компанії, наприклад, ГАЗ і КАМАЗ, ще в минулому році вели переговори щодо будівництва заводів зі збирання своїх автомобілів у Ірані.